Доброго дня, мої любимі дорогі! Зі святом, День обіймів сьогодні. Всіх вас обнімаю, цілую і люблю. А в нас сьогодні двойне свято. Сьогодні моєї мами день народження. Мамі вісімдесят чотири роки вже. Папко, звісно, трошки не дожив. Ну, в мене є відео, де ми в прошлому році знімали. Так що викладу далі. Сама теж з самого ранку дивилася. Трохи й наплакалася, радувалася, подивилася, як раділи ми. Ну нічого. Як ви кажете, життя продовжується, треба жити. Внуки, діти, мамунька зо мною, все буде добре. Так що гарного діньочка, обнімаємо всіх рідних. І буде в нас все супер. І саме найголовне, мирного неба і духом не падає.